Весь світ обертався навколо Берліна. Тиждень, який почався з візиту президента, все ще не завершується. Футбол і для України, і для Німеччини – це спорт номер один. І тому на футбольних матчах відбуваються також розмови. Сидів поруч з федеральним канцлером на товариській грі Україна-Німеччина. Ми обговорили дуже багато важливих тем. Ця кричалка, вона вже стала інтернаціональною, і поляки, і грузини. Абсолютно фантастичне відчуття, коли десятки тисяч українців в Німеччині гучно співають гімн України. Абсолютно незабутньо.
Дорогий німецький народе, кожен і кожна, хто відчуває, що війна – це неправильно. Усі, хто так само, як і українці, переконаний, що війна – це злочин. Злочин проти життя, і хто всім серцем хоче, щоб Україна найскоріше прийшла до миру. Хто підтримує нас, наших людей, українські сім'ї, українську державу, наш захист. Насамперед, я хочу усім вам сьогодні подякувати за те, що людяність у ваших серцях перемагає. Ось чому Німеччина не залишилась осторонь болю і страждань українців. Звичайні люди, різні німецькі міста, землі і громади. Ви допомагали, ви допомагаєте. Я дякую тобі, Німеччино.
An der Spitze der EU-Kommission. Sie ist also eine Art Regierungschefin.
Thank you. Thank you, Justin.
It is always such a pleasure to have an opportunity to sit down with my friend.
So that's yeah.
Ну, мені здається, це був дуже важливий тиждень. Фактично весь світ обертався навколо Берліна, починаючи з візиту президента двостороннього, виступу в Бундестазі, відкриття і проведення Ukraine Recovery конференції, саміт миру, все оберталося. Тобто цей тиждень вже перетворився на 3 тижні, мені здається, і він ніяк не закінчиться. Я дуже сподіваюся, що ще на позитивній ноті він закінчився перемогою над збірною Словаччини. Чекаємо середи. Наші хлопці, футболісти також сприяють тому, щоб ми трошки посміхнулися, ми пораділи, повболівали. Одним словом, тиждень, який почався з візиту президента, все ще не завершується.
А ви спілкувалися з хлопцями, з нашою командою?
Ні, з командою я не спілкувався, я спілкувався з Андрієм Шевченком. Ну, футболісти роблять свою справу на полі, і послу нема чого там робити зі своїми порадами. Але я бачу, як серйозно сприймає це пан Андрій, вся команда Української асоціації футболу. Я дуже радий мати можливість бути разом з українськими вболівальниками на стадіоні, тому що це абсолютно фантастичне відчуття, коли десятки тисяч українців в Німеччині гучно співають гімн України. Абсолютно незабутнє.
Ще кричалку в них. В них ще є кричалка така, харківська.
Ця кричалка, вона вже стала інтернаціональною, і поляки, і грузини.
А скажіть, будь ласка, наскільки ці футбольні події допомагають в політиці? Чи є спільна мова більш просунутою, більш довірливою з німецькими політиками завдяки таким чемпіонатам, в тому числі?
Футбол і для України, і для Німеччини – це спорт номер один. І тому на футбольних матчах відбуваються також розмови. Я 2 тижні тому чи 3 тижні тому це вже було, сидів поруч з федеральним канцлером на товариській грі Україна-Німеччина. Ми обговорили дуже багато важливих тем. В Дюссельдорфі минулого тижня ми сиділи поруч з CEO Rheinmetall і обговорювали, коли і як будуть будуватися танки, виготовлятися снаряди для нас. Да, це місце, де відбуваються в тому числі важливі розмови. Це не так, що посол поїхав подивитися футбол.
А скажіть, будь ласка, як вам заява опозиційних німецьких політиків, що треба залишити українців без надання допомоги?
Ну, були різні заяви. Мені дуже шкода, що окремі політики намагаються інструменталізувати українських шукачів притулку, говорять про безпечні регіони України. Я б запропонував сьогодні, можемо разом з'їздити в будь-який регіон безпечний, а краще, щоб в цей безпечний регіон ці політики надіслали у відпустку свою дружину і дітей. І подивимось, як вони будуть себе почувати безпечно за свою родину. Коли робиш це, коли ти ведеш розмову не про якісь аморфні події, які десь відбуваються, а коли вони стосуються тебе особисто і твою сім'ю, тоді ти починаєш добирати слів.
Сьогодні ми почули тут на презентації, що якийсь майдан у нас був не такий.
Виходьте на майдани і подивимось. Боріться за свободу, за європейську мрію. Це те, що роблять українці, це мій сигнал німцям. Нічого не дається безкоштовно. І сьогодні українці доводять, що мир – це те, що не падає з неба, а це те, що треба виборювати із зброєю в руках.
І про це ми теж сьогодні чули оплески нашим людям.
Абсолютно.
Дякую.
Дякую вам.